Театр – вид сценічного мистецтва, що поєднує в собі літературу, музику, образотворче мистецтво, хореографію та інше. Він зародився в стародавній Греції і перейшов до нашого часу. У 19 столітті в Україні розпочався розвиток аматорського театрального руху. Однак історичний вирішальний момент настав 27 жовтня 1882 року, коли була поставлена перша вистава українського професійного театру «Наталка Полтавка». Марко Кропивницький зміг об'єднати талановитих акторів, і їх колектив став відомим як Театр корифеїв. У 1922 році утворився театр «Березіль» під керівництвом Леся Курбаса. Березіль активно досліджував нові сценічні техніки, і Курбас вніс в нього елементи авангарду, експресіонізму та символізму. Навіть у найважчі часи, коли наша країна бореться за своє існування, актори Академії театрального мистецтва вдосконалюють свою майстерність. Дякуємо Збройним силам України!
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі. Я Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцніший, а ти все нижче і нижче падаєш в безодню.
Поталанило зустрітись двом старим друзякам, що не бачились, напевне, 20 років з гаком. Пропустивши по чарчині, ходять по квартирі і тихенько розмовляють, збуджені та щирі. Гість милується портретом. Гарна балерина. Посміхається хазяїн. То моя дружина. Гість картину розглядає. Ой, яка картина! Хто так здорово малює? Теж моя дружина. Гість побачив піаніно у кутку кімнати. Грати любиш?
То дружина, я не вмію грати. От так жінка гість радіє, і танцює, і малює, навіть грати вміє. А хазяїн сумний каже: перша гарно грала, друга добре танцювала, третя малювала. А проте найкраща жінка, дорогий мій брате, та, що вміє борщ варити і білизну прати.
Ілля, що ти собі дозволяєш?
Дівчата, розумієш, Що сказала такого образу, дівчата?
Зараз на горіхи отримаєш.
Не чіпайте мене, дівчата!
Ходить жінка з чоловіком по критому ринку. Жінка пильно оглядає і нюхає свининку. М'ясникові молодому всміхається мило.
Прошу порубати на биточки поросяче рило.
Той сердито відмахнувся: шкода, каже, праці. Хто те рило їсти буде?
Я візьму собаці.
Чоловік дружину смикав, подає їй знаки. Що це ти вигадуєш? У нас нема собаки. Давай краще риби купимо, коропа чи щуку. Жінка буркнула сердито.
Не гавкай під руку.
У квітнучій Вероні
спалахнув
між двох родин, шляхетних, рівних в славі,
колишній розбрат,
що лише заснув.
І почалися сутички криваві.
Під зірку злощасну юнак
і дівчина в цих сім'ях народились.
Обох кохання знищило,
однак допомогло,
щоб чвари припинились.
Подробиці кохання, що було,
ненавистю приречене до страти.
Та помирити дві сім'ї змогло.
Ми хочемо на сцені показати. Ми хочемо на сцені показати.
Ромео і Джульєта.
Так. Так, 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 так.
Прийміть з терпінням нашу безталанність, хай хиби гри пом'якшує старанність.
Якщо рука лишила слід незримий, що оскверняє, як напасть лиха, Нехай вуста покірні пілігрими зітруть цілунком слід цього гріха.
Побожності руки гріха немає. Є, безперечно, руки у святих. З молитвою прочанин їх торкає, і дотик цей, як поцілунок ніг.
Ого! Та й патлата ж яка! А що у вас варити?
Нічого.
Як нічого? А тепер що?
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 Нічого.
Брешеш! Як нічого? Батько казав, розпитай його обо всім. А чорт її зна, об чим її розпитувати. Я ж усе позабував.
Так, іди до батька та розпитай, коли позабував усе.
Точно, щас я піду. А де я? А, ось. Стривай! А батько казав, не йди од неї, поки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам домовлятися.
Як ні об чим, коли вже ти за мене йдеш?
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чому не буде?
Тим, що я з тебе не піду.
Ну, а чому не підеш?
А не піду тим, що не хочу.
А чому не хочеш?
А не хочу тим, що не хочу!
Ну, добре, добре. А ти знаєш, твоя правда. А батько казав, що ти підеш.
Не піду!
Ну, от я ще й винна, що він цілими днями тільки спить.
Ну так, сиру повна хата. Чоловіку можна і спати.
Я тут готую, прибираю, перу, а він... Краще свого єдиного сина правильно виховав, щоб на вечерю не спізнювався. До речі, де він вештається?
Та він, напевно, знову десь загрався. Не хвилюйся, нічого з ним не трапиться.
Не дай Боже, на горище піднявся.
На горище?
Прямо у пазурі тої Паскаліни, великої чарівниці киці. Бідний мій синочку.
Ох, бідний Рома!
Що за галас?
Дякувати Богу, ти живий. З тобою нічого не трапилось.
А що зі мною може трапитись? Я гуляв по новорічним вулицям.
Ми боялися, що ти на горище забрів.
Заспокойся, мамо, я до горища навіть не підходжу.
Але звідти лунають такі страшенні м'явкання.
Тоді я від страху з'їдаю головку сиру.
Батьки, ви чудово знаєте, що коти до нас не спускаються.
Ну добре, давайте вже вечеряти.
Мамо,
Що, кажи?
В нашому місті з'явилися чарівні миші, незвичайні білі миші.
Білі? Що за нісенітниця? В тебе була не гарячка?
Не буває білих мишей.
І все ж таки вони є. Я сам їх сьогодні бачив. А ще там була одна найгарніша мишка.
І теж біла?
О, мила незнайомка, незвичної краси, з блискучими очима, мов крапельки роси.
Білі миші? Не вигадуй, ану швидше за стіл.
Скоріше сюди. Тут пахне сиром.
Альбін, я вже більше не можу. Ми декілька годин вештаємося по цьому місту і нічого знайти не можемо.
Запах іде звідси. Там точно є сир.
Нащо ми втекли від хазяїна? Там було тепло, там нас годували. І ще не пізно повернутися.
Ні. Це сироварня. Віолетто, я знайшов нам помешкання.
Насправді?
Там є Рокфор.
Рокфор?
Але є невеличка проблемка.
Яка проблемка?
У цій сироварні вже мешкає.
Кішка?
Ні, не кішка. І ще гірше.
Дві кішки?
Ні, одна мишача родина.
Яка ж тут проблема?
Вони сірі. Уявляєш? Сірі.
Сірі миші? Такі ж, як в підвалах? Жах!
Ця сироварня простора, в ній пахне сиром смачним, безмежний вибір довкола і рокфорчик свіжий. Ми миші білі зовні, душею чисті такі, домівку швидко знайшли ми тут рокфорчик свіжий. Ці ж сірі, ці ж сірі, Ніби зола. Пахнуть несмачно, та й хисту нема. Ми ж білі, ніби зима, і жир за білих нема. Тут сиру, тут сиру ціла гора, більше й смачніше нічого нема. Тут сиру, тут сиру, тут сиру смак у нас буде солодке життя. Тут сиру, тут сиру ціла гора, більше й смачніше нічого нема. Тут сиру, тут сиру, тут сиру смак і все, і все задарма.